Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук. Вітаю. Труп чоловіка з відірваною частиною тіла знайшли на французькому бульварі. Біля нього правоохоронці знайшли важіль від ручної гранати, розрив якої, ймовірно, і наніс смертельні травми загиблому. В єдиний реєстр досудових розслідувань внесли відомості за статтею «Самогубство». Приїхав на новенькому «Лексусі», переодягнувся в жіночий одяг і викрав з квартири одесита 500 000 доларів США. В змові зі спільниками киянин заздалегідь виготовив дублікат ключа, за допомогою якого і потрапив в квартиру на французькому бульварі. Зловмисник точно знав від спільників, на яку суму полює і де шукати готівку. Кілька днів копи вистежували можливих крадіїв і врешті затримали одного з фігурантів у столиці.
Встановлено, що раніше неодноразово судимий за аналогічні злочини 36-річний житель столиці діяв у змові з іншими особами. Поки його подільники на вулиці стежили за обстановкою навколо будинку, фігурант, бажаючи залишитись невпізнаним та заплутати сліди і тим самим уникнути відповідальності, переодягнувся у жіночий одяг, проник до квартири одесита, звідки таємно викрав 500 тисяч доларів США. Оперативники карного розшуку поліції Одещини разом зі слідчими відділу поліції номер 5 Одеського районного управління номер 1 встановили особу та затримали його в процесуальному порядку у місті Київ. Правоохоронці провели низку обшуків у домоволодінні фігуранта та інших осіб, які можуть мати відношення до злочину, вилучили жіночий одяг, частину грошей та інші речі, що становлять інтерес для слідства.
Компанія «Чумак» заявила про намір релокації з Херсонщини до Одеської області. Про це представник виробника заявив на нараді з нашим департаментом агрополітики. У планах будівництво заводу з переробки томатів на томатну пасту. Очікується, що це дасть Одеській області щонайменше 5 тисяч робочих місць. Додам, цього року на Одещині під томати відведено майже 500 гектарів землі. В одеській школі номер 41 встановили укриття. Споруда не захистить у випадку прямого влучання ракети або дрона, втім, сховає від уламків. Укриття побудували безпосередньо на території школи. Воно розраховане на 20 місць. Керівництво школи сподівається, що це укриття дасть можливість вивести на очне навчання хоча б 3 класи. Але перед цим захисну споруду має обстежити комісія, і лише після їхнього висновку у цій школі дозволять офлайн навчання.
Це дає змогу нашим дітям виходити на очне навчання. Тобто змішана буде система, і діти мають змогу вчитися очно. Це будуть основні предмети з 1 вересня. Так, це маленьке укриття, найпростіше укриття, але ми сподіваємося, що нам побудують ще одне укриття на більшу кількість місць.
Эта конструкция, она железобетонная, то есть толщина стен 300 миллиметров, 250-300 миллиметров, то есть она цельно, монолитна. Проведены лабораторные испытания, и, в принципе, даже мы можем сказать, что это такая актуальная тема, она для нашего города, а актуальна и для захисту. Оно еще актуально она является для таких городов, как Херсон, ну, то есть который как в свое время Харьков, Николаев, когда он находился под постоянным обстрелом. То есть когда реально люди гибли от обломков.
Почему именно вот эта школа, да, выбрана? И почему именно этот район? Этот район называется Большевик. Вот, и вот <clears throat> там так сложилось, что подземные воды затопили абсолютно все и бомбоубежища, и подвалы. И, соответственно, естественно, что там нету никаких, то есть людям негде спрятаться.
Сили оборони України отримають ще 1000 безпілотників Black Hornet від Норвегії. Про це оголосило Міноборони цієї країни. Дрони Black Hornet використовують для розвідки та визначення цілей. Вони прості в використанні, також їх важко виявити, і вони особливо добре підходять для ведення бою в умовах міста. Дрони невеликі, важать всього близько 50 грамів. США є найбільшим покупцем цього типу нанодронів. Також їх закуповує Міноборони Великої Британії. Нагадаю, перші партії цих дронів надійшли в Україну у серпні минулого року. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.